Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Вже вечоріє, пол дев'ятого. Ну а я подживлюю малину. Луплю на повну, бо рішив, що є добрива, то я рішив її трохи підсушити. Зараз покажу чим. Мотопомпа реве. Збиральники попросили збільшити, бо кажуть, що поменшала вона. Ну і плюс зроблю обробочку. І ще, правда, я вже не думав влажувати особо, ну, буде якраз і на осінь подживити її. Така от малина сорт Зюгана. Да, трохи поменшала, бо я десь два тижні добрив ніяких не давав. Так ото проливав. Розчарувався по цінах по малині в Україні. То зараз розкажу, чим я подживлюю. Ось така навіть жовта є Зюгана. Да, перша ягода була більша, треба зараз додати фосфорних добрив побільше, покажу яких. Зараз я даю, чим подживлюю на осінь і каліни. Не дивлячись на те, що може на минулий рік, ой, на наступний рік, не, не минулий, наступний рік, оцієї малини поменшає. То щось вона, люди, видно, чи багато насадили її, що така ціна. Писали в коментарях, там по одинадцять-дванадцять гривень на забору предлагають. Ну, я, я поки продаю так по чуть-чуть, по сімдесят гривень, по шістдесят, коли як буває. За збор плачу людям по двадцять гривень. Зараз покажу, чим поджив, подживлюю я таку малину, якими добривами, бо думаю, засніму поки. Все одно ще час, ще поки барбоса вигулять. Ну, ось у Яра кристалон такий є, фосфора багато. На гектарчик можна кілограм десять дати. Тут сорок. Потім кальцинітик. Я ось ще засипанув Яра Ліва. Десь п'ять кілограмчиків.
А зараз розмішаю гарненько, щоб краще відчув, бо там буває фільтри затягує, якщо я багато добрив дам. Тут головне не спішить. Потім ще сульфат магнію я додаю. п'ять кілограм, покажу, де він. Тут у мене в тім складі. Ну ще. Ага. Де ж він, блін? Ага. Ні, це кристалон цей. Чи по тих книжках це не пере... Оце в мене є ще монофосфат амонію. Там теж багато фосфора, теж я його десь сиплю сім-вісім кілограм на гектар зараз. А, ось сюди сульфат магнію такий. Якщо видно, тут темно. Ну, селітри можна два-три кілограмчика так. Для росту. У мене рем, ремонтантний сорт я одну вирізав її на зиму. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки, пишіть коментарі, кого які ціни, чим ви подживлюєте. Цікаво. І чи взагалі подживлюєте, вкладуєте ще в малину гроші. Не знаю, я вже ж так рішив, бо що ж уже скільки ростив її, то. Та ще місяць можна збирати, то подживлювати все одно треба. Що ж, не треба розстраюватися. І що маліна така. Все, до нових приємних зустрічей.